Ситуація у педагогічному університеті імені Драгоманова залишається напруженою. Про конфлікт у керівництві вишу і звинуваченнях у зловживаннях ми повідомляли у минулому ефірі. Поки сторони подають одна на одну до суду, а Міністерство освіти проводить перевірки, необхідно зробити так, аби не постраждали студенти і загалом навчальний процес. Далі у сюжеті.
Активістам тут не місце. У педагогічному університеті Драгоманова всерйоз взялися за особливо балакучих студентів. І двом хлопцям, які організували бунт проти корупції у виші і спілкувалися із журналістами, оголосили перші догани. Щоправда, привід названо зовсім інший.
Андрусишин Богдан Іванович, зокрема, він мені і Богдану Кучеру декілька днів тому виписав догану за порушення трудової навчальної дисципліни. Коли ми завітали на кафедру і запитали, чи є у викладачів претензії, ми отримали, що претензій в принципі немає, тому що ми десь доздаємо, десь перездаємо, тобто це не є проблемою. Тому ми завтра, власне, подаємо судовий позов проти декана.
Хлопці готові оскаржувати свої догани у судовому порядку, адже фактично студенти, які передали докази причетності керівництва вишу до корупційних схем та запросили аудит Міносвіти, постали перед реальною загрозою бути відрахованими. Подібної перспективи очікує активістка Ліда.
У нас є реальна сконсолідована думка студентів, і вся адміністрація намагається зробити максимум, щоб її зруйнувати, розколоти.
Однак, схоже, педуніверситету світить далеко не один судовий процес. Шукати правди у Феміди подався і звільнений ТВО проректора Микола Бойчук. Він добиватиметься відновлення на робочому місці у виші, якому віддав 15 років життя. А ще готується до судового протистояння зі своїм босом, ректором Андрущенком.
В розмові з студентами він сказав, що буде позивати на мене в суд за те, що я дав інтерв'ю і якісь, мабуть, там неоправдані інформаційні привіди привів. За що я готовий розглянути в судовому позові все, що відносно мене буде сказано і на журналістів, і на телеканал, і на викладачів.
Нагадаємо, минулого тижня ми розповіли про численні махінації з боку керівництва Драгоманова, зокрема щодо здачі в оренду землі під стоянку і приміщень під кафе і ресторан. Причому без відповідних документів про це і чималі борги. А ще нас сильно вразила історія про проживання в гуртожитках сторонніх людей, нічим не пов'язаних із університетом. Причому цей факт ректор визнав і на камеру зізнався, що не знає, на яких підставах невідомі користуються студентськими кімнатами.
Це моя головна біль, я не знаю, як їх відтуда виселити. Вони там чи платять, чи щось не платять, які вони суми платять. Но послати туди міліцію, ми можемо нарватися на міжнародний скандал.
А поки судова тяганина тільки на старті, галасу наробив лист звернення за підписом Андрущенка до РНБО про терористичну загрозу в Драгоманова.
Затверджено на ректораті, тобто фактично це було підтримано ширшою категорією, так, Працівників університету. Ось і одноголосно підтримано, що от в університеті існує терористична загроза.
І студенти, і викладачі твердять, поява листа стала для них повною несподіванкою. І з'ясувати причину цього не вдалося ані їм, ані нашій знімальній групі. Спроба ж владнати конфлікт всередині університету зазнала фіаско. Студенти організували конференцію, на яку запрошували ректора. Однак він відмовився, назвавши події довкола вишу провокаціями. Та студенти переконують, вони поза конфліктом і не підтримують жодну зі сторін.
Ми переживаємо і вболіваємо виключно за університет і не маємо жодних ілюзій з приводу сторін конфлікту, які задіяні в цих всіх, ну, так, скандалах, не знаю, ні щодо Бойчука, ні щодо Віктора Петровича. Тому що є моменти, де вони обидва, на нашу думку, десь дискредитували.
Підливає масло у вогонь конфлікту і той факт, що проігнорувавши кілька разів вимогу пояснити ситуацію в університеті, студентство оголосило ректору недовіру. І в протистояння поза їх бажанням тепер змушені втягуватись і викладачі.
Стан емоційної напруги серед викладачів та студентів сьогодні в університеті досягає критичної межі. Працювати і вчитися в таких умовах майже неможливо. Є абсолютна необхідність разом, консолідовано і відповідально адміністрації, професорсько-викладацькому складу і студентству знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
Про ситуацію в педуніверситеті профільний міністр Сергій Квіт відгукується дуже стримано. Запевняє, всі крапки над «і» розставить аудит, який має закінчитись за місяць.
Там немає нічого надзвичайного, я вам скажу, що це часто досить буває. Там є в нас там різні сигнали і є питання, тому є перевірка. Ну, я зараз не можу коментувати те, чого я не маю.
Якою буде розв'язка, наразі ніхто не береться прогнозувати, адже чинному ректору залишилось працювати на посаді усього рік. Чи дадуть Андрущенку добути на посаді до завершення каденції і чому тільки тепер студенти пішли проти нього стіною – запитання без відповіді. Цілком можливо, що швидше за всіх крапку у цій історії поставлять СБУ та Генпрокуратура, які також зацікавились цією справою. Інна Гоголь, Богдан Савруцький та Володимир Карпенко. Погляд на тиждень, телеканал ZIK.
Сподіваємось на те, що репресій проти студентів не буде. І єдиним критерієм оцінювання стануть їхні знання, а не, так би мовити, політичні позиції в існуючому протистоянні.